Із книги Валентини Пухкач «Тарасикова наука. Справжня дружба». Леся та Оля знайомі з пелюшок, вірніше з підгузкового періоду, коли вперше зустрілись у пісочниці. Відтоді вони не розлий вода, разом і вдома, і в садочку. Їх мами часто жартують, що мають спільних дітей. Одного дня до них в садочок прийшла новенька. Це була вродлива білява дівчинка з зеленими очима. Її звали Світланка. Вона виділялася тим, що її привозила до садочка не мама, як інших дітей, а няня. В Світланки завжди було повно смачнючих цукерок і цікавих іграшок, які часто дарувала. А ще вона розповідала цікаві історії про чудернацькі країни, в яких побувала. Всі хотіли з нею дружити, та вона дружила лише з кількома щасливчиками. Їх раніше дружна група розділилась на тих, хто дружить з дівчинкою, і тих, хто не дружить. Лесю і Олю вона, здавалось, не помічала, але це їх зовсім не зачіпало, бо ж їм добре дружити вдвох. Та одного ранку Світланка підійшла до Олі і сказала:
Я б хотіла з тобою дружити.
«Я б теж хотіла, щоб ти з нами дружила», – відповіла Оля.
З вами?
Скривилась Світланка.
Я тільки тобі дружбу пропоную, а Леся мені не потрібна. Але ми з Лесею дружимо давно, я не можу просто так її покинути.
Розгублено мовила Оля.
То ти Леську обираєш чи мене?
Роздратовано спитала Світлана і, відчуваючи вагання дівчини, вирішила схитрувати.
Ну от, а я тобі ляльку свою подарувати хотіла.
Лялька була прекрасна, у довгому бальному платті, прикрашеному сотнями блискучих камінців, з гарним порцеляновим личком та довгим золотим волоссям. На ногах у ляльки були кришталеві черевички. Такої краси Оля не те, що в руках не тримала, а навіть не бачила ніколи. Вона дивилась на ляльку, і руки самі тягнулись до неї. Та тут вона згадала, як добре їй було з Лесею, як вони разом гралися, як Леся одного разу, коли подруга лежала вдома з температурою, наїлася снігу, щоб захворіти разом з Олею і без неї в садок не ходити. Вона рішуче відсмикнула руку і сказала:
Я, звичайно, хотіла б мати таку ляльку і дружити з тобою, але дружба не продається.
І, розвернувшись, пішла геть до своєї подруги. Світланка здивовано дивилась їй вслід. Це вперше їй хтось відмовив. Минуло кілька днів, і вона знову підійшла до дівчат.
Я дійсно хочу з вами дружити,
сказала вона.
Просто так, без будь-яких умов. Я хочу мати справжніх друзів, а не купованих.
І дівчатка з радістю погодились, а Світланка зрозуміла, що не все продається і купляється. Є те, що важливіше за гроші.
Тарасикова наука. Тарасик був звичайним хлопчиком. Мав маму, тата та молодшу сестричку Оленку. Як і всі, вчився в школі та любив поганяти в футбол. Здавалось, все як в усіх, але ні. Тарасик полюбляв свою вину на інших перекладати. На уроках йому всі заважають вчитися. Одяг йому хтось вимащує, а вдома уроки добре зробити сестричка не дає. Через його підлу натуру не любили його однолітки і до гри не запрошували. Одного ранку він поспішав до школи та ненароком штовхнув бабусю. З її рук випала важка торба, а з неї просто на дорогу висипались червонобокі яблука. Хлопчик, замість того, щоб вибачитись та допомогти зібрати, гримнув на сестричку, що йшла поряд.
От ти незграба. Треба дивитись, куди сунеш. Ану швидко збирай, бо ще через тебе я до школи запізнюсь.
Хоча десь в душі порадів такому випадку, бо в школу він таки вже запізнився. А так можна буде сказати, що допомагав старенькій, і його не сваритимуть за запізнення. Дівчинка швидко збирала яблука, а бабуся дивилась на Тарасика з осудом, але нічого не сказала. А потім вибрала два яблука і дала дітям.
Візьміть, дітки, за вашу турботу. Всім потрібно давати по заслузі.
Сказала старенька і, забравши важку торбу, не кваплячись, пішла далі. Тарасик був веселим, ще пак, і вину свою спритно переклав, та ще й подаруночок отримав. Та лише відкусив шматочок яблука, відразу перетворився на кота, та не абиякого, а чорного, без жодної світлої цяточки. Бабуся виявилась справжньою чарівницею і вирішила провчити хлопця. Тарасик кинувся до перехожих за допомогою, але вони намагались його обійти та футболили ногами. Даремно він благав про допомогу. З рота замість слів виривалось лише нявчання. Тарасик не знав, що йому робити. Додому в такому вигляді не можна, а куди йти він не знав. Тим часом пішов дощ і став допікати голод. Тож він почвалав до першого ліпшого будинку, і там йому вдалося пробратись непоміченим до кухні. Він сховався біля печі та став чекати господарів, щоб попросити щось поїсти. Тим часом до кухні зайшов вайлуватий домашній кіт та легко заскочив на стіл. Там стояв глечик із сметаною, і кіт поспішив нею поласувати. Знизу на нього, ковтаючи слину, дивився Тарасик. Рипнули двері, й до кухні зайшла господиня. Вона відразу помітила з'їдену сметану і чуже кошеня на підлозі і зразу ж накинулась на тварину.
Злодій! Кричала вона. Ти мені зараз за все відповіси. Ану, вимітайся геть! І боляче цвяхнула його віником по спині. Від болю та переляку Тарасик щодуху вилетів на двір і біг без перестанку, аж поки не впав без сил. Він знову змок і їсти кортіло дуже. Опустивши голову, він брів вулицею. Від образи на очі навертались сльози. Ще пак, не він же сметану злизав, але вдіяти нічого не міг. На стадіоні хлопці грали в футбол. Тарасик любив цю гру, тому захотів подивитись. Спочатку команди грали на рівних, а потім одна почала швидко програвати. І як наслідок зустріч закінчилась для них повним розгромом. Воротар, недовго думаючи, переклав провину за програш на кого б ви думали? Правильно, на Тарасика, бо хто ж винний, як не чорний кіт? Запахло смаленим, і хлопчик поспішив сховатися, бо ж не хотілося отримати тумаків ні за що. Блукав він вулицями до пізнього вечора, і врешті-решт ноги самі принесли його додому. Він просто сидів на порозі рідного дому і лише тихенько нявчав. Оленка почула, відкрила і, не вагаючись ні хвилини, впустила кошеня в дім. Там витерла його сухим рушником і налила повну миску солодкого молока.
А я б так ніколи не зробив,
з раптовою гіркотою подумав хлопчик.
Я б на її місці вигнав тварину, ще й копняка дав. А от Оленка не така, на моє щастя.
Сидячи вдома, він подумки переживав свої сьогоднішні пригоди, і десь в глибині душі піднімався сором. Він немов побачив себе збоку. Бо ж як не прикро в цьому зізнатись, але він часто робив невірно і навіть підло. Він сміявся і ображав Оленку, а вона он яка добра.
Це мені така кара за мою поведінку,
картав себе хлопець.
Через це вікувати мені у котячій шкурі, та знаю, заслужив. Одного тільки жаль, нічого змінити не можу. Таким мене й запам'ятають люди, підлим і злим.
Та тільки він про це подумав, як знову став людиною. Лише щире каяття змогло зруйнувати чари. Того часу Тарасик дуже змінився. Він став щирим та привітним, завжди залюбки допомагав усім, не чекаючи подяки. Сестричку він теж полюбив, почав більше з нею гратися, навіть коси їй навчився заплітати. І ніхто більше не чув від нього виправдань та брехні. А ще він став добре ставитися до тварин. Ще пак він їх життя на своїй шкурі відчув.